З військкомату уже вкотре відправляють закарпатців на схід України. Олександр – один із медиків, який уже не вперше мобілізований та їде на війну із російським агресором.
Я мобілізований був в кінці липня, а це вже третя поїздка. Спочатку було в сектор А в вересні, потім в сектор С а в січні з дебальцівськими подіями. Ну і зараз ми частинами відправляємось, не знаємо куди. Військова таємниця.
Минулі рази перебування на війні наші військовики оцінюють як досвід, який знадобиться цього разу.
В минулі рази був досвід дуже плачевний, на жаль, катастрофічні події відбувались в Дебальцеві. А ми надіємось і сподіваємось, що помилок таких більше не буде допущено. І надіємося, що ми, як військові медики, будемо надавати лише звичайну допомогу, яку надаємо в тилу.
Військовики Закарпатської сто двадцять восьмої бригади один для одного вже стали братами. Попри це, кожен чекає на довгоочікуваний мир, адже удома на закарпатців чекають близькі.
Вдома чекають, як завжди, батьки, рідні, друзі. Україна – це взагалі бомбезна країна, народ, який, без якого ми б вже всі тут не стояли.
Це вже третя поїздка в мене на схід. Чекає в мене три внучки, три дочки, дружина чекає. Аби кінчилася ця війна, тяжка війна. Це так. Це просто хто не був, це не мало уявляє. Це, це щоб скоріше, щоб був мир, щоб ми, щоб ми повернулися живі, здорові, щоб все було добре, щоб і, і, і в країні добре було все.
Волонтери для відправки військовиків на фронт закупили частину спорядження.
Дуже добре допомагають, тобто і без них, без волонтерів, які працюють по Закарпатській області, також з інших областей волонтери, що, що забезпечують нас ліками, також формою, спаль, тими самими спальниками. Тобто все працюємо на ентузіазмі волонтерів, дуже, дуже нам добренько допомагають.
Зараз найбільше потребуються літні берці, карімати, спальники, оскільки у, ну, в медичній роті зараз залишилася тільки зимова форма, а зараз там буде спекотно, в ній ну, дуже важко буде нести службу військовослужбовцям.
Перед відправкою медиків сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади поблагословив священник.